Звернень до судів пенсіонерів різних силових структур дуже велика. Коли заходить рішення суду до головного управління на вхідну документацію, то такі управління, як пенсійного забезпечення, юридичне управління, зобов'язано розглянути всі ухвали, постанови і рішення судів. Немає рішень, котрі носять постійне одне і те ж запитання і одне направлення. Тому в більшості сьогодні ті суди, котрі йдуть по перерахунках грошового забезпечення, ми їх виконуємо, коли вони набирають сили, і не подаємо апеляцію, тому що дуже багато справ головним управлінням було подано до апеляції, але всі рішення на користь пенсіонерів. Що стосується таких рішень судів, як без обмеження максимального розміру, то ці суди обов'язково головним управлінням на сьогоднішній день подаються на апеляцію. А потім, відповідно, коли заходить постанова на виконання, то юридичним управлінням буде надано нам листа. Ми піднімаємо пенсійну справу, розглядаємо лист, розглядаємо рішення суду, заносимо все до реєстру судових рішень. І згідно з цим реєстром і тією базою, яка існує для пенсіонерів силових структур, виконуємо і проводимо або призначення на виконання рішення суду, або перерахунок пенсії на виконання рішення суду. Звертаю увагу, що статтею 43 Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, передбачається максимальний розмір пенсії. Це 10 прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність відповідно вірно. Сьогодні це максимальний розмір 20 270 гривень. Наразі, якщо ми розглядаємо нарахування пенсій і виплату пенсій згідно з законом, про який я постійно говорю, то пенсія не може перевищувати саме цієї цифри сьогодні – 20 270 гривень. Але якщо людина звертається до суду провести перерахунок пенсій з відповідним грошовим забезпеченням згідно з довідкою силовиків, які надають до пенсійного фонду, і хоче, щоб йому проведено було перерахунок з зняттям обмеження максимального розміру, в разі якщо є на сьогоднішній день не тільки рішення першої інстанції, але й постанова 6-го апеляційного адміністративного суду, тоді ми зобов'язані виконати в рамках, як це передбачає і рішення, і постанова. Ну, треба відповідно розглянути ці два Рішення суду, тому що постанова може 6-го апеляційного адміністративного суду змінювати, і строки змінювати, і якісь скасовувати частини по рішенню першої інстанції. Але якщо вона задовольняє рішення першої, постанова 6-го апеляційного задовольняє рішення першої інстанції, то відповідно головне управління зобов'язано в найкоротші строки провести перерахунок пенсії пенсіонеру силових структур і надати цю справу до виплати на наступний місяць.